Бажаю здоров'я. Оріхівський напрямок. Шановні воїни, шановні панове офіцери, він важливий, важливий і складний. Всі напрямки важливі нашої неньки, безумовно. Цей напрямок сьогодні один із складніших. Безумовно, схід України – великий виклик. І тут на Оріхівському напрямку завжди було гаряче. Я хочу вам подякувати, вашим побратимам, всім солдатам, офіцерам, сержантам. Хочу подякувати за те, що ви захищаєте цей напрямок, наші містечки, Запорізької області в цілому, місто Запоріжжя, яке дуже-дуже важливо. Важливо, і я дякую, що воно має завдяки вашому захисту, має життя Запоріжжя. Це важливе місто, ворог, безумовно, його хоче, а ми, безумовно, маємо його захистити. Я бажаю вам в цьому тільки, тільки перемоги. Це так для нас важливо, для України. Дякую вам за службу. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, всім, хто вас надихає. Дякую за захист України. Слава Україні!
Героям слава!